На адресу ТЦК та СП. До рапорту необхідно долучити необхідний перелік документів, долучати необхідно у нотаріально посвідчених копіях документів. Наразі будуть питання, що можна подавати за аналогією, як в ТЦК та СП, заяву на відсрочки, просто копії документів. Ще раз звертаємо увагу, що бажано подавати саме нотаріально посвідчені копії документів. По-перше, військової частини просто копії документів не приймуть, а якщо навіть і приймуть, після розгляду, десь після 30 днів розгляду рапорту, буде просто відмова у звільненні у зв'язку із тим, що додані документи не нотаріально посвідчені копії, а просто ксерокопії. Тому така рекомендація: обов'язково ви робіть нотаріальні копії документів. Не треба економити, треба все ж таки зробити копії документів. І так, подається, готується, по-перше, цей рапорт. Хочемо звернути увагу, що обов'язково необхідно, щоб військова частина поставила вхідний номер, щоб рапорт був офіційно подається. Подається.